Вперше до Верховної Ради Папієв потрапив на початку двохтисячних за списком Соціал-демократичної партії України. Пізніше був у списку опозиційного блоку «Не так». У дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках Папієв очолював Чернівецьку обласну адміністрацію, був радником президента Віктора Януковича. Нагадаю, якраз у той період під час Революції Гідності мітингувальники штурмували приміщення обласної адміністрації та вимагали відставки влади. Згодом так і відбулося.
Я дуже прошу вас, давайте ми заспокоїмо свої емоції, бо у нас в плані роботи сесії обласної ради, перш за все, питання прийняття державного бюджету.
Водночас пізніше Папієв системно голосував проти того, щоби розслідувати злочини, які відбулися під час Революції Гідності. Так, зокрема, зробив і за цієї каденції у дві тисячі двадцять першому році. Зараз у Верховній Раді є секретарем Комітету з питань регламенту, депутатської етики і організації роботи Ради, а також є членом комісії з питань моніторингу, отримання і використання міжнародної матеріально-технічної допомоги. Тобто, в час повномасштабної російсько-української війни має доступ до інформації, зокрема про військову допомогу, яку Україна отримує за кордоном.